Свідомість – це є якраз, ну, скажімо, є у нас, ну, наше життя, так? Є той, хто спостерігає, і саме, і те, що він спостерігає, так? Це виходить із постулату, із цього нашої істини, в якому все одне, і ми являємося всі цим одним, так? Але ми, як існування, скажімо, щось бачимо, так, проживаємо і так далі, і є те, що бачиться, те, що спостерігається, те, що, ну, скажімо, спостерігається. Тобто є спостерігач і є те, що спостерігається. І оцей спостерігач і те, що спостерігається, є одним. Треба просто зрозуміти це, затвердитись в цьому. Є одним, так? І, скажімо, їх розділити неможливо. В цьому істина. Тобто істина в тому, що все з одного, і те, що з одного, все, що проживається і, скажімо, спостерігається, все із того одного, тобто із спостерігача, умовно кажучи, для розуму людини, який творить цю реальність, так? Тобто з того, що спостерігається, не було б, якщо б не було спостерігача. Про це говорить квантова фізика вже тепер, говорить і точно це доказує, так? Отже, скажімо, є оце одне, яке проживає все решта, так? Проживає от свою реальність, яку він творить водночас. Він бачить, це значить він творить. І тому ми всі творці. І що б ми не бачили, те ми, скажімо, це ми створили. Все, що ми чуємо, бачимо і так далі, це створено нами із нашого, скажімо, перебування, з нашої присутності, з нашої істини, так? Ось. І в чому різниця? Чому, скажімо, є страждання, є оці всі стани різні, такі, в яких, здається, людина все обмежено почувається? Тільки через те, що вона не проживає, не до кінця не усвідомлює, що вона є цим спостерігачем, що вона є цим творцем. І тільки в цьому, скажімо, проблема. Більше у людей проблем нема.